Дорога церква, Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я вас вітаю, можете зайняти ваші місця. Я вітаю всю прекрасну, дорогу церкву Благодать з цим святом. І е, час біжить, і я хочу бути коротким і зрозумілим. Я хочу прочитати місце з Біблії. Це післання до Тита, третій розділ, з третього по сьомий віршик. І в це місце, знаєте, вмістилося все Євангеліє. Все ось те, що ми сьогодні з вами святкуємо. Апостол Павло пише: «Адже колись і ми, ми з вами були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, <clears throat> живучи, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога. Він не спас нас не з прич... Він спас нас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми були рабами гріхів, ми були рабами наших пожадань, але з'явилася Його благодать, з'явилася Його любов, милість, і Він нас спас не з причини з того, що ми зробили щось добре. Він нас спас, тому що Він нас полюбив. І ми оправдані Його вчинком, а не нашим. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Ми святкуємо Його Воскресіння, і я хочу сказати, що на хресті, де висів Христос, стався певний обмін. Стався певний обмін, Він забрав наш гріх. І замість нашого гріха дав нам праведність. Ісус забрав наш сором і дав нам славу. Він забрав вічну марноту і дав нам вічну радість. Він взяв на себе смерть, щоб дати нам життя. Слава Ісусу Христу! Ось такий прекрасний і чудовий обмін Ісус Христос зробив на хресті, і навряд чи коли-небудь ми зможемо повністю осягнути велич Його жертви, повноту Його любові. Брати і сестри, дитина, вона не може осягнути жертовність своїх батьків, які не сплять місяцями, які працюють роками, які відмовляються від себе заради своєї ж дитини. Дитина, вона не в змозі осягнути цю любов. Вона не в змозі осягнути, як багато зроблено. Так же само і ми, діти нашого Небесного Батька, ми не можемо осягнути велич жертви.
Ми не можемо осягнути, що значило для Бога, всього живого і неживого, прийти на цю землю і віддати своє життя заради нас. І я хочу дуже коротко пороздумувати про особистість Ісуса Христа, знаєте, навіть поза контекстом Його божественності. Ісус Христос, якою Він був особистістю, навіть якщо ми дивимося як людина. Я хочу сказати, що це найвеличніша особистість з тих, яка коли-небудь жила. Якщо ви вірите в це, можете сказати амінь. Пастор з Америки Тім Келлер, він каже такі слова. Він каже про нас з вами також. Він каже, ми всі чимось піймані в цьому світі. Ми піймані нашими, нашим часом, нашими традиціями, обставинами, брати, сестри, навіть тими трендами, які панують в нашому світі, ми сьогодні з вами піймані. Ми поводимось чи виглядаємо певним чином, знаєте чому? Бо так загально прийнято сьогодні. Ми миємо вікна перед Пасхою чому? Ну, так прийнято, да? Це також, знаєте, традиція цього часу. І це, знаєте, ми сьогодні живемо в досить вільні часи. Але давайте подивимось на часи, коли жив Христос. Суспільство було настільки регульоване масою традицій, правил, заборон. Не можна було зробити крок ліво, крок вправо, особливо про суботу ми читаємо багато, взагалі нічого не можна було робити. І читаючи Біблію, ми бачимо свободу Ісуса Христа. Ми бачимо так, що Його поведінка така, ніби Він не являється, знаєте, просто людиною того часу, просто продуктом того соціуму. Він не поводить себе так, як було прийнято. Тоді я спробую пояснити. Він розділяє хліб та п'є вино з грішниками, приходить до них додому, що зводить просто з розуму релігійних людей того часу. Він спілкується з жінками, які заробляли на життя своїм тілом, які жили в безчесті, і він підіймає їх. Він підіймає їх з попелу своїх же думок про себе. Брати і сестри, люди того часу навіть не за, за, було таке, що вони не торкалися своїх померлих, померлих рідних. Вони е, думали і знали, що мене це зробить нечистим, я не буду це робити. Але ми знаємо, що Ісус приходить до людей, які хворіли проказою, і торкається їх, спілкується з ними, зцілює їх. Все, що Він робить, є немислимим, немислимим в очах людей того світу, але поза контекстом тієї культури і того часу є вічно прекрасним. Його любов, його турбота до людей, вона є вічно прекрасною. Він є вільний від думки людей, він є вільний від чогось земного, і в цьому він прекрасний. Чи можемо ми сказати амінь?
Немає ні однієї дії, яку зробив би Ісус Христос, і через століття ми б читали Біблію і думали, ну, це було дивно, або це було, напевно, не зовсім правильно, або це викликає питання з точки зору моралі. Все, що робить Христос, воно є досконалим, воно є абсолютно мудрим. Я спробую пояснити, що я маю на увазі. Брати і сестри, ще декілька століть тому на теренах нашої землі ми знаємо, що чоловіки, вони одружувались з дівчатами, яким було п'ятнадцять років, чотирнадцять років. І з точки зору сьогодні ми дивимося, і що ми думаємо? Ну, це викликає певні питання, правда? Напевно, це не дуже морально. Або коли ми дивимося на історію, і ми бачимо, що люди, вони не обирали, кого любити, а приходили батьки і казали, ти одружишся на цій людині. Хоча вони не знають навіть один одного. І з точки зору нашого часу ми дивимося, і ми, і ми розуміємо, це дивно, і це неправильно. Але, брати і сестри, ми маємо детальну біографію Христа. І все, що Він зробив, виглядає абсолютно прекрасним, доречним і божественно мудрим. Нічого не викликає запитання, хоча Він жив дві тисячі років тому. Все, що Він робить, це, знаєте, приголомшує нас. Його життя, воно приголомшує нас. І Ісус об'єднав в собі те, чого немає ні в одній, ні в одній особистості світу. Ісус об'єднав в собі величність з неймовірним смиренням. Він поєднує найсуровіший суд з милістю та благодаттю. Він проявляє абсолютну самодостатність і в той же час повну залежність від свого Небесного Отця. Ми дивуємося Його сміливості, в якій немає слабкості, цілеспрямованості без домішок грубості, смиренню без тіні невпевненості, безкомпромісності і в той же час доступності. Він відстоює істину завжди, але робить це з любов'ю. Ми дивуємося Його силі без жорстокості, чесності, без жорстокості і пристрасті, без упередження. Він є дивний, і немає таких, і не було, і таких не буде, тому що Він є Господь. Він є Господь. Ми люди, ми можемо бути по природі здаватися смиренними, але насправді у нас може бути слабкий характер. І коли треба, ми не можемо заявити, ми не можемо відстояти істину, але ми знаємо, Ісус, Він знав, коли повести себе смиренно, а коли стати і відстояти певну правду, захистити певних людей. Немає таких людей. Не було, окрім нього, і не буде. І знаєте, перед молитвою хочу сказати, хтось каже про Ісуса, ну він просто дійсно дуже мудра людина.
І є люди, дуже відомі, я заходжу до них в Інстаграм, і там написано «Follower of Jesus Teaching». Це іноземці, що перекладається «послідовник вчення Христа». Людям подобається його вчення. Вони називають, він просто мудра людина. Він просто дійсно наймудріша людина, яка коли-небудь жила на землі, але, брати і сестри, є ряд заяв, які Ісус Христос сам каже про себе. Він не каже, що я просто мудра людина. Ісус називав себе єдиним Сином Божим. Він казав, що Він існує від початку, і Він претендував на божественність. Ми маємо розуміти, що Він не просто мудра людина, Він не просто вчитель, Він є Господь. І все ж таки люди кажуть, багато хто думає, і знаєте, ділять на категорії, хтось думає, що Ісус – це просто мудрий вчитель, хтось думає, що Ісус, Він був, вибачте мене за таке слово, хай буде неправдомовець, так? Видавав себе за того, ким він не являвся. І третя категорія людей думає, що він є Бог. І знаєте, що я хочу сказати? Він не може бути просто мудрою людиною, бо він про себе каже деякі речі, які ми не можемо проігнорувати. Він каже, що він є син Бога і що він існував від початку. Він не може бути неправдомовцем, тому що ми не маємо до чого причепитися навіть, хоча б зачепитися в його житті, в його вченні і в тому, як він поводив себе, брати і сестри. Його мудрість випереджувала століття, і більше того, ми бачимо плоди його життя, які змінили увесь світ. І більше того, ми з вами сьогодні можемо засвідчити, що він змінив мене і тебе. Амінь. Він і сьогодні продовжує змінювати нас. Хто ж він тоді? Він Господь, Він Бог і Він Спаситель наш. І перед молитвою я хочу прочитати останнє Євангеліє в Біблії, останній розділ, останній віршик, який я дуже люблю. Іван каже такі слова: «Багато є іншого, що Ісус учинив, але думаю, що коли б написати про все те, зокрема про кожне, то й сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь». Брати і сестри, Він змінив кожного із нас. Він дарував спасіння кожному із нас. І якщо вписати все те, що Він зробив для тебе, для мене, для світу, не вистачить книг. Слава Ісусу Христу! Я запрошую вас, давайте ми встанемо задля молитви подяки, задля молитви вдячності нашому Господу Ісусу Христу. Христос воскрес!
Давайте разом помолимося. Дорогий Господь Ісус, ми дякуємо Тобі за цей ранок. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що в цей ранок Ти воскрес. Господи, прийшло Твоє спасіння, прийшла Твоя милість і любов до людей. Боже, ми блукали, ми були грішниками, ми були жорстокими, ми ненавиділи один одного, Господи, але в один день прийшла милість, благодать, любов Бога нашого, Спасителя, і Ти прийшов на цю землю, і Ти врятував нас, Господи, не із-за того, що ми добрі, не із-за того, Господи, що ми зробили щось добре, не з причини наших вчинків, але з причини Твоєї благодаті, Твоєї милості, Твоєї любові, Господи, Ти омив нас, Господи, Ти очистив нас через жертву свою, через, Господи, через Слово Своє, Духом Святим Ти очистив і омив нас, Господи, і ми маємо надію на спасіння, ми маємо надію на вічне життя, Господи, через Твою жертву, через Твою любов і через те, що Ти зробив. Господь, ми вдячні Тобі. Господи, народ України вдячний Тобі, Господи. Наше містечко, наше селище вдячне Тобі, Господь. Ти є наш Спаситель, Ти є наш Господь, і ми дякуємо Тобі, і нехай Тобі за все буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.